Проста вправа для прикладу. Починаю дихати. Зараз я буду говорити вголос, що саме я роблю, щоб вам було легше зрозуміти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, я вмію і затримувати дихання, і розмовляти. Тож, коли я це роблю, я втягую живіт, рахую раз, швиденько підіймаю руку, починаю розтягувати цією вправою цю зону. Це підтягує наші ручки та кисень додатково йде в цю зону та спалює жир. Як ви розумієте, кисень завжди є на затримці дихання на цієї зони. Я утримую цю зону та додатково щось розтягую, наприклад, та рахую. Яким чином поєднувати вправи та дихання? По-перше, коли ви починаєте дихати, перші декілька днів просто дихайте базову вправу. Наприклад, ви зробили базове дихання, дали собі відпочинок, потім зробили ще раз. Порахуйте, скільки часу у вас вийшло. Бо наша стандартна бодіфлекс руханка зранку – це тільки п'ятнадцять хвилин. Тож, ви починаєте з п'ятнадцяти хвилин і будете дихати стільки разів, скільки вам комфортно. Наприклад, сьогодні п'ять чи десять, хтось зробить двадцять. На наступний ранок зробить трішки більше. Таким чином, за тиждень чи а, більше ви зможете робити сорок дихань за п'ятнадцять хвилин. Є люди, котрі можуть це робити за один тиждень. Є люди, у котрих тіло потребує часу, і їм потрібно місяць, щоб робити сорок дихань за п'ятнадцять хвилин. Поки ви робите паузи, Руханка може займати трішки більше часу. Але, що найголовніше, коли ви дихаєте, ви отримаєте енергію. Ви відчуваєте себе бадьоро, вам добре. Тож, якщо ви зробили двадцять і відчуваєте, що вам добре, того достатньо. Я дуже рекомендую вам не займатися до відчуття втоми. Відчуття енергії, доброго настрою та приливу сил – саме те, що нам потрібно. Тож, наприклад, ви робите двадцять дихань кожен ранок, тиждень. Ви вже відчуваєте, що добре знаєте етапи дихання, ваші м'язи живота краще підтягуються, швидше підтягуються. Можливо, ви вже помічаєте, що живіт стає менше, набряки уходять. Це дуже добре. Тож, починаємо поєднувати дихання та вправи.